Добрий день, мої любі учні! Вітаю вас на уроці літературного читання. Тема уроку «Медіавіконце. Електронне листування». Є така мережа сіті, нею рибку не зловити. В неї входять навіть діти. Щоб читати, грати, вчити, мережа дає знання, спілкування між всіма, інформації букет. Це мережа інтернет. Пригадай, які значення слова лист ти знаєш. Назвіть усі вам відомі значення слова лист. Лист – це орган рослини, це тонкий шар якого-небудь матеріалу, це обхідний лист, бігунок, офіційний діловий документ, текст для спілкування з кимось на відстані. Сьогодні ми ознайомимося із термінами електронний лист, електронна пошта. Можливо, ви вже писали електронні листи, тож обміняємося досвідом, а також пригадаємо правила безпечного електронного листування. Попри нові технічні можливості, традиційний спосіб листування для деяких людей залишився найбільш близьким та звичним. Пропоную вашій увазі переглянути відео «Історія поштової справи для дітей».
Привіт! Вітаємо тебе у нашому поштовому світі. Укрпошта – це світ мільйонів листів, поштових марок, посилок, газет і журналів. Життя без пошти таке ж нереальне, як і без інтернету, мобільного телефону або транспорту. Завдяки тому, що існує Укрпошта, ми можемо надсилати листи й красиві листівки по Україні у будь-яку країну світу. Саме Укрпошта доставляє всі листи Святому Миколаю і Діду Морозу. Батьки можуть замовляти доставку товарів з інтернету. Всі посилки приходять поштою. Наші бабусі й дідусі отримують вдома пенсію, газети та журнали. Люди в маленьких селах по Україні, де немає великих супермаркетів, можуть купити всі необхідні для себе товари. Великі державні компанії можуть спілкуватися між собою. Але не завжди можна було просто прийти на пошту, щоб надіслати лист або забрати посилку. Сотні років тому роль листонож виконували спеціальні гінці, які мчали на конях від однієї станції до іншої, йшли пішки через ліси або перепливали кораблями моря, щоб передати лист. Також часто використовували спеціальних поштових голубів. До лапки голуба прив'язували маленький шматочок паперу і відправляли в дорогу на тисячі кілометрів. Птахи завжди поверталися до своїх власників із відповіддю.
Сьогодні шлях до кожного листа або посилки не менш складний, але набагато швидший. Наприклад, посилка з Китаю або Америки може летіти до нас на літаку, плисти через океан на кораблі, їхати потягом або вантажівками, щоб потрапити за адресою. Шлях кожного листа різний, починається він однаково. Наприклад, якщо ти хочеш написати лист Миколаю або відправити в інше місто подарунок бабусі на день народження, треба правильно підписати відправлення. Спочатку обов'язково слід вказати прізвище, ім'я та адресу людини, якій ти шлеш лист або посилку. Це важливо, щоб працівники пошти знали, кому і куди доставляти твоє посилання або подарунок. Потім на конверт потрібно наклеїти поштову марку, так звані поштові гроші. Без неї твій лист не відправлять. Одразу розкриваємо тобі таємницю. В Укрпошті створили спеціальні марки для дітей. На них зображені улюблені герої з казок і мультфільмів. Ти можеш вибрати собі ту, яка сподобається найбільше. Якщо конверт підписаний і марка наклеєна, далі справа техніки. Готову посилку необхідно віднести до відділення і відправити, а лист опустити у поштову скриньку. До речі, колекціонування марок дуже модне хобі. У світі цим займаються аж сто мільйонів людей. Якщо врахувати, що на планеті всього сім з половиною мільярдів жителів, то виходить, що кожен сімдесят п'ятий колекціонер. Щодня через поштові служби світу проходить п'ять мільйонів листів. Це так, ніби всі жителі Києва відправили по два листа одночасно. Уявляєш? До речі, про електронну пошту. Класно, що емейли доходять до отримувачів всього за декілька секунд. А крім тексту можна відправити відео, музику або смішні картинки. Але електронний лист не можна відправити туди, де немає інтернету. Більше того, електронною поштою не можна передати почуття, яке ми вкладаємо в кожне написане слово. На сьогоднішній день великою популярністю у світі користується рух посткросинг. Це спосіб обміну поштовими листівками, коли ти надсилаєш і отримуєш класні, оригінальні листівки від людей з різних куточків планети. І він би не існував, якби не було пошти. Як ви вже зрозуміли, без пошти у світі не існувало б багатьох крутих речей. Ми б не могли слати друзям листи й подарунки, замовляти товари в інтернеті, листуватися з людьми з різних країн. Укрпошта – надзвичайно цікаве місце. Ми вітаємо тебе на нашій станції в Кітляндії і впевнені на всі сто відсотків, що тобі сподобається наш поштовий світ.
Цікаві факти про листи. Тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року було надіслано поштою найдовший лист. Його надіслав Елан Форман. Лист був адресований його дружині та складався з одного мільйона чотириста двох тисяч триста сорока чотирьох слів. Найбільшим роботодавцем у всьому світі вважається Поштова служба Сполучених Штатів Америки. Завдяки їй роботу мають вісімсот сімдесят тисяч осіб. Що цікаво, саме Поштова служба Америки опрацьовує сорок шість Відсотків усієї наявної пошти світу. До тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року поштою пересилали не тільки листи, але й людей. Такі порядки існували в Англії. На даний момент поштою цієї країни можна переслати коня або корову. Таке хобі, як колекціонування поштових листівок з різними картинками, посідає у всьому світі третє місце. Попереду колекціонування монет і марок. Чи доводилося тобі писати електронні листи? Словникова робота. Електронний лист – це повідомлення, що передається електронною поштою. Електронна пошта або англійською email – спосіб обміну цифровими повідомленнями між людьми з використанням комп'ютерів і мобільних телефонів. Правила безпечного електронного листування. Перше. Не можна повідомляти пароль від поштової скриньки стороннім особам. Друге. Перш ніж відправити листа, уважно перевір адресу, інакше інформація, що викладена в листі, може потрапити не до того адресата. Третє. Не відкривай листи, що надійшли від незнайомих адресантів, або листи із сумнівною темою. Так ти можеш отримати комп'ютерний вірус. Четверте. Якщо в листі пропонують переглянути незнайому веб-сторінку або відправити ес ем ес, то не варто на це погоджуватися. За цими пропозиціями можуть бути приховані злочинні дії. П'яте. Не надсилай свої дані, номер телефону, відомості про родину тощо невідомим адресатам, бо їх можуть використати не на твою користь. Пишіть листи і надсилайте вчасно, коли їх ждуть далекі адресати, коли є час, коли немає часу і коли навіть ні про що писати. Ліна Костенко. Українська електронна пошта. Фрімейл, Укрнет, Gmail. Пропоную вам переглянути відео «Етикет електронного листування».
Хвилинка фантазії. Поміркуйте та дайте відповідь на запитання, чи можна надіслати електронною поштою лист Святому Миколаю. Підведемо підсумок нашого уроку. Вправа мікрофон. Що нового ви сьогодні дізнались? Чого ви навчились на уроці? Що найбільше вас вразило чи здивувало під час уроку? Як ви гадаєте, чому сьогодні люди більше листуються завдяки електронним повідомленням? Продовжіть речення. Тепер я знаю, що. Домашнє завдання. За підручником на сторінці вісімдесят два прочитати текст. Напишіть електронний лист своєму другу чи подрузі. Рефлексія. Вправа плюс-мінус цікаво. У графу П плюс запишіть все, що сподобалось на уроці, що здалося цікавим та корисним. У графу М мінус запишіть все, що не сподобалось, здалося важким, незрозумілим та нудним. У графу С цікаво запишіть факти, про які дізнались на уроці, чого ще б хотілося б дізнатися. Дякую вам, діти, за роботу на уроці. Ви молодчинки. До побачення, мої любі. До нових зустрічей!